Привіт, малюк! Ти вже знаєш, хто працює на вантажівці. Так, це водій. А сьогодні я тобі розкажу, для чого потрібна вантажна машина. Але спочатку давай роздивимося, з чого складається вантажівка. Це кабіна. В кабіні сидить водій. В кабіні є кермо. Це кузов. Кузов для того, щоб перевозити різний грузовий вантаж. Наприклад, цеглу, пісок, каміння, дерево. Це колеса. Вони допомагають рухатися вантажівці. На колесах є шини. Шини допомагають легко рухатися по дорозі. Друже, а давай згадаємо, що робить водій? Він сідає у кабіну, включає мотор, крутить кермо, подає сигнал. Працює на будівництві. Тепер ти знаєш, для чого потрібна вантажна машина. Дякую за увагу. До нової зустрічі!